Ну от і все. Останній день і мить. Остання зустріч. Погляди зріднілі. Душа болить, сльоза в очах тремтить. Студентські роки в вирій відлетіли. Ну от і все. Це та остання мить, яку ніхто у гості не чекає. Вона до нас розлукою спішить і нас усіх сьогодні розлучає.
Дорогі наші випускники, випускники дві тисячі двадцять четвертого року, сьогодні, користуючись нагодою, хочу звернутися до вас словами вітання. Вітання з тим, що ви завершуєте навчання в стінах нашого навчального закладу і йдете в самостійне життя. Чотири роки пройшли дуже швидко. Ви здобули прекрасні знання, як теоретичні, так і практичні, які проявили під час щоденної навчальної діяльності, під час технологічної практики, переддипломної практики. Тож ви готові до випробування самостійним життям, не зупиняйтесь, рухайтесь, самовдосконалюйтесь. Ми будемо тільки радіти вашим успіхам. Сьогодні хочу сказати слова вдячності вашим викладачам-педагогам. Ці чотири роки вони працювали для того, щоб ви стали тим, ким ви зараз є. Також приємні слова вітань надсилаю на адресу батьків. Адже чотири роки назад спільно зі своїми дітьми вони обрали той навчальний заклад, який зробив із наших випускників-студентів прекрасних молодих людей, навчив, виховав і сьогодні проважаємо у самостійне життя. Спасибі вам за ваших дітей, за те, що чотири роки були з нами. Хочу побажати всім миру, перемоги, процвітання нашій державі Україні.
Віра в перемогу, віра до кінця, спалює тривогу нам дорогою добра. І правда на нашому боці, бо під ногами наша земля. У безсмертя йдуть герої, бо країна в нас одна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. На Ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. З нами наша воля, і ми всі як одна сім'я. Ми не здамось без бою, бо країна в нас одна. За нашими плечима наші діти і батьки, і нас ніхто не спинить, ніякі вороги. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Ми сильна країна, буде все Україна. Ми сильна країна, буде все Україна. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця. Я молюсь за мою країну, за нескорені серця. Нам ніхто не зламає крила, разом будем до кінця.
Ми, випускники, вітаємо вас. Група А сорок два Маловисторопського аграрного коледжу. Запрошуємо вас на навчання. Нам дуже тут було приємно навчатися, до нас дуже гарно відносилися, допомагали, підтримували. Так що не вагайтеся і приходьте до нас, поповнюйте ряди, щиро вас привітають тут.
Дорогі мої випускники В сорок першої групи, я вітаю вас з випуском з нашого навчального закладу і бажаю вам від щирого серця сміливо ступити на стежку дорослого життя, взявши з собою мрію і отримані в коледжі знання та вміння.
Хай вам у всьому допомагає удача і наполегливий характер, підтримка близьких людей і відмінний настрій. А ще я хочу побажати вам завжди вірити в себе і сміливо йти вперед, долаючи будь-які перешкоди на шляху до мрії, домагаючись кожної поставленої мети. І нехай часом буде нелегко, нехай іноді буде здаватись, що негода в житті. Я все ж бажаю вам завжди залишатися такими сильними, життєрадісними, якими ви були упродовж навчання в коледжі. Будьте успішними! Я впевнений, що всі ми пишатимемося вашими досягненнями. Нехай ваш життєвий шлях почнеться з високого рівня та під мирним небом України. Прагніть, наважуйтесь, ідіть тільки вперед і ніколи не здавайтесь.
Дорогі випускники, технологи тваринництва, вітаю вас із завершенням важливого етапу вашого життя, успішним закінченням коледжу. Ви зробили великий крок на шляху до професійного зростання, здобули цінні знання та навички, які обов'язково стануть у пригоді у вашій подальшій кар'єрі. Сьогодні ви стоїте на порозі нових можливостей і перспектив. Ваша професія надзвичайно важлива і благородна, адже саме від вас залежить якість і безпека харчових продуктів, здоров'я тварин та розвиток аграрного сектору нашої країни. Я впевнена, що ви, як справжні професіонали, будете вносити вагомий вклад у розвиток тваринництва та сільського господарства. Я пишаюсь тим, що мала можливість бути вашим куратором, спостерігати за вашим зростанням і досягненнями. Нехай ваші знання і вміння допоможуть вам досягти великих висот, знайти своє покликання і реалізувати свої мрії. Бажаю вам успіхів у всіх починаннях, міцного здоров'я, натхнення і невичерпної енергії. Нехай попереду вас чекають нові перемоги, цікаві проекти і гідні виклики. Вірте у свої сили, будьте впевнені у своїх прагненнях і ніколи не зупиняйтесь на досягнутому.
Роблячи перші кроки у доросле життя, хочемо подякувати всім нашим викладачам і адміністрації за величезний внесок у кожного з нас. Дякуємо за знання, турботу, підтримку і вічний стимул. Дякуємо за те, що вірили в нас і завжди допомагали. Щиро хочемо виправдати ваші надії і досягти тих висот, до яких ви нас підштовхували всіма силами. Дякуємо вам за все і бажаємо всього найкращого на довгі роки. З повагою, група Т сорок один.
Коли питають, де навчатись краще, на це у мене відповідь вже є. Бо рідний коледж Маловисторопський знання чудові фахові дає. Бо рідний коледж Маловисторопський знання чудові фахові дає. Мій рідний коледж, мій коледж рідний, такий сучасний, такий привітний, у своїх стінах, у своїх стінах плекає літ України. У своїх стінах, у своїх стінах плекає літ України.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна.
Разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.